Нові моделі масок Influx від ESS. Наконець-то я дождався. І ждав, ждав, дождався.
Скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Наконець-то я дождався, приїхали наші масочки від компанії ESS Influx. Це нова моделька від ESS. Ми сьогодні подивимося на два варіанти цих масок з кріпленням на шоломи з рейками і звичайне кріплення на ремінці. Загальна інформація по маскам ESS Influx – це нова моделька, дуже багато змін в ній, але найголовніше це у нас можливість в лінзи перемикання її положення. Тобто в одному положенні у нас збільшується вентиляція і ці лінзи взагалі не потіють, а в іншому положенні у нас трошки менша вентиляція, взагалі не потрапляє ніякий пил, нічого, але при цьому зберігається захист від запотівання. Тобто це можна просто швидко такими от рухами переключати. Чому ми на огляд взяли два різних варіанти? Тому що тут різниця в самому кріпленні цих масок на шолом. В цьому варіанті це просто резиновий такий страхувальний ременець, а в іншому варіанті у нас ідуть ось такі стропи для того, щоб кріпити ці маски на рейки шолома. Дуже швиденько все знімається і ставиться, тому взагалі не буде ніяких проблем з використанням таких масок. Кріпленням на шолом на рейки має назву Influx Pivot, а цей варіант це просто звичайний Influx. Всі ці варіанти представлені у нас в магазині. Кольори самих оправ можуть бути різні. В комплектації, як правило, йде дві лінзи, це прозора і темна. Що в цьому, що в цьому варіанті. Різниця виключно в кріпленні. Ми вирішили розширювати асортимент по маскам, а саме масок від фірми ESS. І це один із найперших кроків, і тому ми завозимо всю лінійку Influx, включаючи Pivot. Тому заходьте на наш сайт, переходьте за посиланням, пишіть нам в Дірект, і ми завжди вам допоможемо підібрати потрібні вам маски.